Шалики на дзеркала прапори на капот полтавські автофани, що мачу рідної вортви спростовують постулат. Полтава не футбольне місто. Ми не тільки хочемо зарядити команду, ми питаємося і заліч болечка на стадіон. Так як може ніхто ні ну не знає, що футбол хто там не відео був. видять нас йдуть на стадіон. Він отримав виклик до команди Блохіна, але від вболівальників не віддалився. Нападник Ворскли Роман Безус грузі стандартом пропускав через дискваліфікацію та приєднався до автофанів. Нам навіть ніколи Петрович, колись перед якоюсь грою. сказав: треба грати за таких людей, це виходити і віддаватися на всі 100%. Фанати нападнику сувенір особливий презентували Рома і так. Хороший футболіст. Нам надо його відбувати, щоб у нас у Ворслі його не забрали. Сам Безос у той вечір, якщо кудись і збирався, то за звичним полтавським автофанівським маршрутом провести команду від бази і до самого стадіону. Так як заряджають у Полтаві на гру свою команду, такої підтримки в Україні напевно немає ніхто. І щось є символічне в тому, що саме міц над річкою ворство є найгарячішим місцем зустрічі полтавських автофанів з командою Миколи Павлова. Зі стартовим свистком полтавські автофани займають окремий сектор стадіону і вже на початку гри спостерігають, яких команда виходить вперед. Це Олексій Курило виявився найспритнішим у штрафній гостей. Награна комбінація була, чи що це було? Та не награна. Я думаю, може десь повезло. Ну, вважаю, що діло не в этом. Сама гра у нас сьогодні не пішла так, як треба. І... Ми сьогодні старались отдаться повністю на полі. но сьогодні, навірно, не наш день був. Сьогодні не, не день був. Підопічні Павлова вперше у лізі Європи зіграли у відкритий футбол. Марнували момент за моментом, аж поки не пропустили самі. Наро не вистачає, може, поэтому так вийшло. не особливо змітили білозелених. Вони продовжували атакувати, але все змінив голу роздягальню. Я думаю, что ребята просто устали. Все-таки такой график, видите, так, как бы состав практически не меняется. В основном одни и те же исполнители играют. Поэтому очень сложно. Как бы два равноценных состава нет. Ни мы же не Динамо, не шахтер. Но они закрылись, они выигрывают 2-1, они закрылись, выстрелили две линии обороны. Было тяжело ну, прорваться, найти свободную зону. Другу половину гри у полтавців мало що вдавалось. І одна обрізка вирішила долю цього матчу. Один-три на користь бельгійців команди, які мають определенний клас, вони на класі можуть реалізовувати свої преимущества. Хоча б більше цих трьох колов. Може, ще один удар був поворотом. Я борщ такого не відео. Для полтавців ця гра була з розряду Пан або пропав. Програвши команда Миколи Павлова, попрощалася навіть з теоретичними шансами на вихід з групи. Проте позитивна тенденція все ж існує. Все більше вболівальників приходять на стадіон. А з такою командою Полтава незабаром об.